Передати. Ми сьогодні з вами для того, щоб я вам насправді спрезентувала свою програму навчальну, де ж я того всього вчу, де ж я е, того всього е, е, вам можу розказати і подати інформацію в повному, в повному обсязі. І це, власне, програма, яка називається «Звідки ноги ростуть», і ви точно її всі знаєте. А я про неї постійно говорю. <laughs> А, і це моя улюблена програма, тому що ми стартуємо двадцять першого березня, де я все це розповідаю. Ми розбираємо кожну причину і наслідок. Ми розбираємо все, що стосується, от, власне, звідки ноги ростуть. Ви всю цю програму будете говорити одну й ту саму фразу. Звідки ноги ростуть. Так, я тут бачу людей, звідки ноги ростуть, махайте головами, що то так. <laughs> Всю програму будете говорити, от воно, звідки ноги ростуть. Тому що інколи речі дуже нам незрозумілі. От, наприклад, для того, щоб мене ви бачили красивою, або я бачила красивих людей, або я бачила себе красивою. От мені цікаво, а дайте мені зараз варіанти, тільки ті, хто не знає, будь ласка, учням прошу не писати, бо вже нагострили, певно, свої когітки. Якщо ви, що потрібно для того, щоб ви бачили своє відображення в зеркалі красивим, ви собі подобались, вас оточували красиві люди і вас люди сприймали красивим. Як ви думаєте, яке насіння потрібно, верніше, що потрібно думати, чи яку рису характеру в собі вирощувати? Давайте ваші варіанти. Такий класний момент, я зараз, зараз поясню, що не все так просто. І я точно не зможу це впихнути в вебінар, щоб всього вам цього дати. Тільки так, студіки мовчать. Віра в себе, позитивне мислення, віра в себе. М-м. Доброта, щедрость. М-м. Признать себя. М-м. <laughs> Самі бачите красоту в людях всі. М-м. <laughs> Приймати себе і світ у всьому його різні. Ні. Ні, абсолютно. Клас, дуже класно. Ні. <laughs> Не чесність. <laughs> А терпіння. Коли ми взрощуємо в собі терпіння, дякую, студенти, що помовчали. Коли ми взрощуємо в собі, вирощуємо в собі терпіння, тоді ми бачимо себе красивими, людей довкола красивими. І от, власне, звідки ноги ростуть. Бачите красу навіть у всьому його різнобарві, який він є. <laughs> А, на терпіння. Ні, ми просто його взрощуємо. Ми просто його взрощуємо. Нам не треба випробування. Це трошки інша історія, Хана. Нам не треба випробування на те, щоб було терпіння. Ми просто бачимо людей і терпимо. Ми не просимо терпіння. Це інша історія, коли ми просимо терпіння і коли ми над ним працюємо. Це челендж. Я не чекаю, що мене доля підтягне. Не прошу в неї легкості. Я роблю своє життя легким. Я хочу приймати рішення, я хочу а, мати а, багато грошей. Я створюю своїм тілом і розумом собі біг, який показує, що легко долати перешкоди. І коли вони прийдуть, вони не будуть для мене перешкодами. Тіло вже це зробило, мозок і псих, психіка готова, тіло готове. Переїзд. Чому я зробила цей переїзд? Я зробила неможливе. В той момент це був карантин, ніхто не виїжджав в Європу. Я показала, що немає кордонів, що немає меж. І таким чином створила в своїй реальності, що у мене немає війни, у мене нічого немає, моя дитина цього не знає, хоча ми теж емоційно, ментально це прожили, але ніяких наслідків у нас від цього немає. Я це роблю наперед. Тому терпіння, я не прошу терпіння, я хочу краси, я працюю, да, це зовсім інші речі, я працюю, просто десь промовчала, просто десь не сказала зайвого, це дозволяє мені челендж наперед. Похоже, мой муж этому учит, и я все никак не пойму, откуда ноги растут, <laughs> быть более терпимой. Тут теж може бути, а ще треба подивитися, що він ще транслює. Кожна людина транслює своє. Терпіння, промовчати, не сказати, не висловлювати завжди свою точку зору, це теж один з різновидів терпіння, ну їх багато, але ми вертаємося до програми. Дякую за ваші історії, Ханна за цікаве запитання, дуже класно підмічена історія. Кому це підійде? Той, хто, власне, себе шукає, своє призначення, не бачить виходу з життєвих ситуацій, те, що ми говорили, ми ніби як в три дешці зашилися. Якщо у вас опустилися руки, і ви не знаєте, що робити далі, да? Тобто ви хочете з цього вийти, але у вас купа запитань. А той, хто не усвідомлює своєї цінності, що дуже важливо, ми цінні, ми, ми вже по праву народження цінні. І тих, хто відчуває хронічне вигорання вдома на роботі, і тих, хто відчуває страх самотності, страх змін, інші страхи, все це розставить на свої місця. Ми поставимо всюди всі крапочки над «і», ви будете розуміти і знати, куди вам йти, що буде відбуватись на курсі. Ми будемо працювати з мисленням.
Ми будемо бачити, як воно сприймає, ми будемо вчитися контролювати ці думки, ми будемо розбирати всі причинно-наслідкові зв'язки, які є, які, з які з чого витікають, які можуть бути, ви будете знаходити свої, таким чином ви знайдете свою точку росту. Да? Тобто ви будете знати, на чому ви стоїте, ви будете рухатися далі, це дуже важливо. Як а, все влаштовано, у нас є заняття в онлайн, на платформі Zoom ми будемо працювати, або, можливо, ми вже готуємо іншу платформу, насправді, можливо, ми і там будемо працювати. Буде дуже багато практичної медитації, звичайно, роботи, звичайно, мої медитації і практики. Хто працює вже з моїми медитаціями, той знають, які вони дають ефект, а ефект вони дають ще ого. Хто не знає, можете зайти на YouTube, познайомитися з ними. У мене там достатньо, у мене був цілий челендж з медитаціями, там є достатньо для того, щоб почати навіть самостійно змінювати думки. І, звичайно, зворотній зв'язок, у нас буде чатик, де ми будемо працювати з вами. Я особисто буду з вами вести всі розмови, хоча в мене теж є помічники. Так, у нас є чотири блоки в програмі курсу. На першому блоці ми з вами розбираємо, я думаю, цю програму курсу ви можете почитати. Ема може скинути вам в чатик посиланнячко на цей курс. Мені вже тут Оленка настрочила. <laughs> Дякую. Да, скинь посиланнячко, будь ласка, на цю програму для того, щоб ви собі докладніше все це почитали. Я не буду вам зараз це все читати. Я думаю, ви можете почитати, хто кому відгукнулося, ви вже прийняли, в принципі, рішення. Пакет срібний двісті двадцять євро, це двадцять вісім занять в прямому ефірі. Я буду в прямому ефірі, я буду з вами працювати, будете одразу отримувати зворотній зв'язок, одразу відповіді. Це останній мій, а, а, моє заняття без запису, більше занять без запису не буде, ціна буде підніматися, ви цю ціну маєте, я не знаю, Ема зараз точно скаже, на скільки е, часу. А ми займаємося з вами три місяці. Три місяці у вас особистий кабінет, у вас є доступ до закритого чату, у вас є перевірка мною домашніх завдань, у вас буде набір базових медитацій для того, щоб себе підтримувати постійно в цьому, в цьому стані. Є пакет за п'ятсот п'ятдесят євро, це точно так само, все те саме, єдине, що у вас ще додаються дві особисті коуч-сесії від мене. Ціна на сьогодні моєї коуч-сесії триста євро, тому подивіться на цінність. Цінність, я думаю, крута. Доступ до мене, два, два моїх коучі – це перевернення однозначно вашої свідомості. Всі тут, хто був, всі були на коучах моїх студентів, можуть сказати так, що виходиш, а потім ще місяць доганяє, все нормально, розпаковочка йде, все чудово, і всі потім після того щасливі. А ще найкраще теж завжди, що так можна було, що так можна було собі дозволити, а що тут так легко. Так от, Це можливість старт навчання у нас в кінці березня, двадцять першого, якщо я не помиляюся, двадцять першого березня. Заняття будуть відбуватися по вівторкам і п'ятницям ввечері о вісімнадцятій за київським часом, тобто ми будемо з вами проводити практично. Хто не зможе бути присутній, звичайно, будуть записи, не буде жодних проблем. Я думаю, що відгуки ви подивитеся самі, почитаєте тут цих відгуків море, насправді я, це моя одна з улюблених програм в двадцятій за київським, перепрошую, двадцятій за київським, це вісімнадцятій по-нашому, да, окей. Я думаю, що ви побачите і почитаєте всі ці відгуки. Я обожнюю, це моя улюблена, це моє дітище, це мій улюблений курс, тому що він все розставляє реально, і ми точно знаємо, звідки ноги ростуть. І, а, як написала Оленка Лоскавець, це моя теж прекрасна учениця, яка вже вчиться з нами далі, бо в мене є клуб для тих, хто вже завершив навчання, ми продовжуємо навчання, і ми вже там дуже глибоко пірнаємо в різні речі. А, і, власне, це є відгук унікальний, глибокий і перевертає свідомість. Сама його пройшла на одному диханні. Рекомендую всім також його пройти, хто прагне розвитку, пізнати себе, навчитися слухати свою душу. І ще море усвідомлень. Найкраща інвестиція – це інвестиція в себе. Оленка, просто великий тобі, велика, велика тобі подяка. Я думаю, що, що цей момент з тим, що я розказала, це просто реально змінює ваше життя. І якщо ви хочете змінити ваше життя, це саме цей час і саме це місце.